Згадали Олега Ляшка, давайте його одразу і послухаємо в кулуарах Верховної Ради.
Подання Генерального прокурора на надання дозволу на затримання і арешт Клюєва. Ну, це вже мені нагадує цирк і порнографію. Тобто спочатку, коли півзалу кричало «дайте подання», вони не дали. Дали можливість Клюєву втекти. Тепер, коли Клюєв утік, вони вносять подання на затримання і арешт. Більше того, я вам сьогодні покажу документ, зараз мені принесуть лист Генерального прокурора на ім'я Голови Верховної Ради, де він мене вже звинувачує у тому, що я, бачите, вчинив якийсь злочин. То я так підозрюю, що ближчим часом і на мене буде внесено подання. Я думаю, що на відміну від Клюєва, генпрокурор проситиме мене і арештувати. Я це розцінюю ці дії як помста, як у відповідь на нашу ініціативу про звільнення Генерального прокурора України Віктора Шокіна з посади у зв'язку із втечею Клюєва. Станом на сьогоднішній день зібрано 83 підписи народних депутатів за відставку Генерального прокурора. Ми вважаємо, що Генеральний прокурор своєю злочинною бездіяльністю дав можливість утекти Клюєву і уникнути таким чином правосуддя. Те, що сьогодні імітується розшук Клюєва і вдогонку вноситься до парламенту подання про його арешт, це не інакше, як спроба відволікти увагу громадськості і таким чином якимось реабілітуватися. Насправді, Генеральний прокурор, на наше переконання, несе повну відповідальність, адже він єдиний, хто міг подати подання на арешт депутата, і отже за втечу Клюєва має відповідати. Хочу повідомити, що наші шановні колеги із фракції «Блоку Петра Порошенка», із фракції Народного фронту, із фракції «Батьківщина» і наші нешановні колеги із злодійського блоку відмовляються підписувати проект постанови про відставку Шокіна. Отже, ці і шановні, і нешановні колеги несуть відповідальність за втечу Клюєва і розділяють ту корупцію, яка сьогодні відбувається у стінах Генеральної прокуратури. Більше того, щойно я говорив, це вже інше питання, щодо відставки міністра екології Шевченка. Щойно в мене відбулася розмова з прем'єр-міністром України, і я сподіваюся, що сьогодні до парламенту зайде подання від прем'єр-міністра України про звільнення з посади міністра екології Ігоря Шевченка. Є документальні дані, які ми передали офіційно до правоохоронних органів. І я вчора з цього приводу звернувся з трибуни Верховної Ради про те, що Ігор Шевченко на приватному літаку народного депутата України Онищенка, з яким у нього є стосунки, бізнес-стосунки, бо Онищенко займається бізнесом у сфері газонафтовидобування, а Шевченко, як міністр екології, відповідає за цю галузь нафтовидобувну. Отже, в них прямий бізнес-інтерес, а конфлікт інтересів у тому, що він на приватному літаку народного депутата Онищенка літає по Ніцах, по Монако, по Дрезденах, у той час, коли в нас в Україні внаслідок екологічної катастрофи гинуть люди.
Пане Валерійович, він подав до суду на вас за те, що ви заявили вчора.
Більше
Ваша відповідь якась буде?
Я думаю, що відповідь має дати Генеральна прокуратура, негайно порушивши кримінальне провадження і затримавши, арештувавши Шевченка. Крім того, у нас створено антикорупційне бюро. У нас тривалий час обирали директора антикорупційного бюро. Я хотів би бачити результати розмови. Зараз, користуючись нагодою, я звертаюсь до директора антикорупційного бюро. Ми оприлюднили факти корупції Шевченка. От я хочу побачити, як у нас працює антикорупційне бюро. Бо в нас багато розказували, що треба по 60 тисяч зарплати працівникам антикорупційного бюро. І тоді в нас буде дуже велика боротьба з корупцією. От я хотів би подивитися, як директор антикорупційного бюро відпрацьовує свою заробітну плату 60 тисяч у місяць. І чи використають вони ті факти корупції, вчинені міністром екології, для того, щоб притягнути його до відповідальності. У чому звинувачують мене? Мене звинувачують у тому, що я начебто покриваю злочини Клюєва. Клюєв підійшов у залі парламенту і запропонував 50 мільйонів доларів за те, щоб наша фракція не голосувала за його відставку. Я зробив з цього приводу заяву. Генеральна прокуратура двічі викликала мене на допит, але я в зв'язку з тим, що не був у Києві, зокрема був на Східному фронті, я не мав можливості прийти, і я про це повідомив слідчому. Після того, коли ми зареєстрували, як утік Клюєв, ми зареєстрували проект постанови про звільнення Шокіна, вони почали писати листи подмьотні, як в народі кажуть, на ім'я голови Верховної Ради, щоб мене ледь не приводом привели. Останній лист, який вчора Шокін заслав до Верховної Ради, що в моїх діях містяться ознаки злочину, і за що мене і порушення присяги народного депутата у зв'язку з тим, що я не прийшов на допит до Генеральної прокуратури. У мене тоді дуже просте питання. Якщо мене на рівному місці за те, що я не прийшов на допит до Генеральної прокуратури, можна звинуватити у вчиненні злочинів, посадити в тюрму, тоді в мене дуже просте питання. Чому так само ефективно прокуратура за 1,5 роки нікого не посадила за вбивство на Майдані, за розграбування країни, за Межигір'я і так далі? В моїх діях вони за 3 дні знайшли склад злочину. У діях Януковича, Клюєва, Азарова, Богатирьової і всяких інших скотиняк вони не можуть знайти складу злочину 1,5 роки. Тобто це про що свідчить? Що Генеральна прокуратура, очевидно, є політична домовленість, навмисне не притягує до відповідальності банду Януковича, дає можливість йому текти. Проти депутатів-патріотів вони швиденько розслідують справи, вигадують звинувачення, висмоктують їх із пальця чи ще щось і заносять до зали Верховної Ради. За моєю інформацією, ближчим часом генеральний прокурор подасть подання до парламенту на зняття депутатської недоторканності і надання згоди на арешт на народних депутатів Ігоря Мосійчука від фракції Радикальної партії, на Андрія Денисенка, позафракційного народного депутата. Хочу нагадати, що і Мосійчук, і Денисенко – це депутати-патріоти, які в той час, коли генеральний прокурор невідомо де був, ці люди стояли на Майдані, на Східному фронті, захищали країну і так далі. Сьогодні Генеральна прокуратура, замість того, щоб притягувати до відповідальності Бойка, який украв 400 мільйонів доларів на вишках, Льовочкіна, колишнього главу адміністрації, який разом із Януковичем будував диктатуру, гвалтували Конституцію, будували Межигір'я, замість того, щоб притягувати до відповідальності Кравця, директора ДУСі, головного корупціонера і кошелька Януковича, через якого проходили всі фінансові схеми, Генеральна прокуратура розслідує діяльність депутатів-патріотів. Більше того, я стверджую, що по сьогоднішній день в Міністерстві екології продовжують функціонувати корупційні схеми по експлуатації газу, нафтонадр, але їх очолюють сьогодні інші люди, зокрема Кадиров. І коли президент Порошенко розказує нам про деолігархізацію, в мене дуже просте питання до шановного пана президента. Чому в результаті деолігархізації у нас з'являються нові олігархи? Зокрема, Онищенко, Григоришин, російський олігарх, і цілий ряд інших.